Привіт, мої янголята, любі хлопчики і дівчата. Я, тітонька Дарина, рада вітати вас. Сьогодні, 21 жовтня, ми святкуємо з вами Всесвітній день яблук. Тож я вирішила почитати вам казочку про яблуню, яку написав видатний український письменник, поет, перекладач Андрій М'ястківський. Тож змощуйтеся зручненько і слухайте уважненько. На узліссі біля рову, де дідусь мій пас корову, кучераве, як вільце, зеленіло деревце. І зайчатко, і лисичка називали його Дичка. І колись давним-давно липам скаржилось воно. Чом я дикий, я не дикий, скоро виросту великий, нині зовсім невеличкий, п'ю водичку от кринички, що прозора, наче скло, і зернятка я зросло. Ось довкола ліс бо я, може, кленом стану я, може, дубом в лісі з краю, ще не відаю, не знаю. Тут при нім зайчатко стало, подивилось і сказало: Ти з яблука, що впало, до землі вчепилась ти, щоб під дощиком рости. Через років 7 чи 8 станеш яблунею в лісі. Засміялись лопухи. Хі-хі-хі, хе-хе-хе. З неї яблуні не буде, бо затопчуть його люди. Якщо вродить якийсь плід, то заглушить його глід. Але йшов узліссям дід. З кулячка води напився і на дичку задивився. Непомітно, невеличке. Але яблунька, хоч дичка, в бур'янах густих вона, але в корені міцна, набирається снаги. Вирвав дід всі лопухи і сказав: роздивляй зелені сни, а пізніше восени я візьму тебе в свій сад, де порічки й виноград, де квітує все зелене. Станеш щепою у мене. І коли жовтів весь ліс, деревце дідусь приніс, до господи й посадив. І довкіл обгородив, щоб не сміли зайченята взимку яблуню чухрати. А на весну залюбки прищепив дідусь бруньки з яблунь тих, що вже великі, що культурні, а не дикі. І деревце розвеселилось, шовком цвітом рясно вкрилось і зросла, як дід хотів, яблуня семи сортів. Дозрівали на осоні білі яблука й червоні. Ось і казка невеличка вам про яблуню, про дичку. Пригощайтесь!